Друзі, всім вітання! Ви на моєму каналі Паша Міна. І як бачите, ми сьогодні у Ютубі. І як думаю, ви зрозуміли, ми сьогодні будемо робити огляд на мої перші, одні з найперших відео та всі інші. Тут бачите, і як можна побачити, один рік тому. І хочу вам зараз сказати, що мій канал створений 23 жовтня 2023 року. Я надіюсь, що ви обов'язково поставили лайкосик під цим відео та підписалися на мій канал, що буде ось тут така кнопочка підписатися. А ми будемо приступати. Тому, друзі, одразу натискаємо на відео. Так, тут давайте тоді по черзі тако по чуть-чуть гортати. Ну, не варто по чуть-чуть, давайте зразу тако чисто заодно будемо дивитися. Так, прогрузилося. Далі ще гортаємо. Як бачите, моїх відео не так уже й багато. Ну, звісно, не багато, 200 штук. Вообще, взагалі не багато. Так. Гортаємо. Так, тут де мене обманули. Це ще GTA 4. Да, якої вже немає. Так, та що так довго? О, все початку. Ну, це ми дивитися точно не будемо з вами. Ну, це, якщо бачите, я не записував з програми, я записував <laughs> ось так. Добре, давайте почнемо. Перше враження Truck and Logistic Simulator. Тут. Та, що подивитися? Так, давайте почнемо.
Truck and Logistic Simulator.
Так. Я зроблю чуть-чуть тихіше. О, так краще.
Тому що
Да, я і зараз в шоці, що я таке колись знімав. Ну добре, добре.
лагає. Так, давайте заводимо. Ну, я вибрав цю машину.
Да, я вибрав цю машинку. Є. Так, то я ще з графікою граюсь. Давайте сюди. Так, реалістично. Ну, що скажу по цьому відео? Ну це. Ну, до речі, така ігрушка то прикольно.
Так, включаємо поворотничок.
Да, тільки я не знаю, на що я так так акуратно їздив. Но добре, на цьому ця ігра кінчається. Так, як мені назад повернутися? Ваші відео. От сюди може? Чи куди вже? Не знаю. Так. Да. Так. Так, чого воно прогорнулося? А, ну це вже YouTube студія, конечно. Ну, Так, ну що ж, я знову тут, а хочу сказати, це оці часи, от реально мене за, не знаю, просто так не поспігать. Ці часи, де я був бомжом, бачите, мій баланс 6 тисяч гривень. Тут я, до речі, записую без мікрофону, тому мене, можливо, погано чути. Ну, так.
Сьогодні ми з вами гра Ukraine.
Так, Україна та Західна Україна.
Популярна
Да, а це, друзі, я з радістю навіть подивлюся.
Подобається ця гра, ми будемо її проходити з сам.
Да.
От бачите,
А це, звісно, друзі, бачимо, у мене тут FPS був, до речі, 20 штук. Але це, звісно, ну ці часи я просто не забудуть ніяк, це точно. Це ми за старі, ну секундочку, я думаю, якось дуже краще зробити. Якість. О. Все, зараз хорошо має бути. Да, фура їздить. Моя Таврія. Любимка колись. Це, до речі, була моя одна із самих перших. Одна із самих-самих перших машин. Це дуже голосно. Але це ще просто це більше. І це вроді би є мій. Так, це, якщо не помиляюсь, то і є. Ну, у мене вроді би був один єдиний аккаунт, і це, тобто, це він є, боже, ця карта. Гостомель, да. Це просто ті часи. Да, я тоді взагалі нічого не знав. Я взагалі по цій грі нічого не знав. Ну, цю карту. Але от зараз я просто реально, я всю карту України та просто знаю, краще можна сказати, навіть за своє місто. Да, це просто, просто жесть. Які часи. Дивіться, скільки машин. Людина якась. Максим Ахметов. Ой, ну я взагалі тоді просто нічого не розумів. Так, друзі, я уже тут, і це GTA 4. Так. Я його так назвав. Так, давайте доб'ємо більше лайків і вийде нова серія. Добре, да. GTA 4, ну давай.
Давайте розпочнемо.
Що за прикол? Що я не можу повноекранний режим зробити? Так. Так, це я нову гру розпочинаю на. Ой, та що так мигає? До речі, бувало таке, що мигає. Так, не оріть, будь ласка. Боже. Оці часи просто, оце реально, не знаю, мені в наушниках от мені реально просто оре воно.
До речі, можна сказати, що це ще навіть трошки грабельно в порівнянні з тим, що зараз в мене було GTA 4. Мій друг її повністю проходив без лагів, і хочу сказати, ось оце його аккаунт, обов'язково підписуйтесь на його канал.
Тут колеса.
Теж багато інтересних ігор, там та сама Субнатика та багато чого цікавого.
А давайте глянемо повреждения. Ого, які
Не, ну це, конечно, да, тут повреждення, це просто взагалі була імба, просто реально. Так, котимося. Ага. Ну, врізалось, ну, конечно. Да, друзі, це реально просто бомба. Всі, хто не дивився це відео, обов'язково подивіться. Ось їхня назва. Це мені штучний інтелект їх придумав. Ну, чи навіть хтось інший. А ми тоді з вами погнали далі.